Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, ми поволочили, а?
Може, там палочки покласти? Може, там палочки покласти?
Ми доволочили гіляки покамість. Ще осталося пеньки повозити.
Що що?
Пеньки повозити, але зараз вперед поріжемо ці дрова всі.
А я буду пеньки возити.
Вон грубі.
Що мені робити?
Ти будеш зараз татові подавати гіляки тонкі.
Та ну.
А я буду відкидати зразу туди,
Піти хочеш?
<coughs> до дров, щоб їх складати потім. Клади файно, буде паршиво брати. Ось таке діло. Зараз перед грубші поріжемо, а тоді ту всю бзину поріжемо. О. І усе. Ось такі справи. Так що, поки ми співроботи зробили, переволочили. Ну, так здається, що вроді небагато, але їх тут трохи таки є. Ну і ще ту бзину. Бузину, бзину поріжемо. Так що ось таке то. А поріжемо, тоді покажу. Це ми ріжемо дрова. Ось так. Наталя подає. Ось так. Ось такі грубі, бачите, як ріже. Ось так Ігор бавиться. Возим пеньки. Наталя тачкою возить. О. А Ігор розрубує. Зараз їх поперерізати треба буде. О. Котре на станку, котре пилкою. Та й все. Щоб можна було раду дати. Та й такі то справи. Це він все повикоп... повикопував ось тут, ті всі. Ще отут трошки в нас сливника осталося, треба докопати. Ось. Ну, нині треба зробити роботу з тими пеньками. Гіляки ми вже ті поволочили тут, що навирубували. Зробили світло в нашому саду. Ось, і зараз це все позабираємо.
О, ось такі то справи. Там ті вже ото порізали. Ну, а ті будемо дорізати.
Ще й в болоті.
А тако обухом по ній постукати, може вона облетить.
Угу.
Наталочко, задом тягни такого, розвернися і ти йди вперед, а тачка за тобою. А, ну як хочеш. Отак під горбок тяжко буде тягнути сюди пхати. Тяжко буде. Розвертайся, он там того пенька бери. Карета подана для пеньків. Розверни зразу тачку, щоб донизу вона дивилася. З ямки виїдь, з ямки виїдь.
Та мені не видно, що воно в ямці.
О, о, тепер так. О. Так, і тут ми вже порізали пеньки. Наталя вже майже перевозила звідси. Тут вже всі забрані. Ігор, а ще он один пеньок остався.
Чи що ти хочеш? Що ж ти його?
Біжи його сюди принеси, тут поріж.
Що ж ти його не знайшла? Де?
Я що ночки глянула, он де коло межі, коло другого пенька там. О, там остався пеньок, людочки. О, та й таке то. О.
Один пеньок остався. Ті ми вже порозрізали. Наталя зараз забере повози, ну я вам покажу красоту. Дивіться, яка гарна. Медуночка цвете. О, весна вже раз медуночка цвете. Так. О, тепер тут ще пеньочок. Їх всіх поперебирати, забрати те, що файне, те хуже. Туди на купу. Ще оце все треба повирізати. Ну, це вже десь літом зразу на віники козам. Ось таке то. Це Ігор бавиться, пеньочки рубає. Оце дроби їх, дроби, тако дроби. Ля-ля роби, колись казала котрась мала, котра то Свята чи Оля казала. Не пам'ятаю. А це Наталка стільки навозила зі садка пеньків. Трохи треба по...
Там одна тачка була, я її зразу викинула.
порізати, порубати ще деякі. Ось так. Ті різати треба. А ті вже порубані трохи. О, бачите, як сама сокира рубає.
Ще зраз, да?
Угу. Так. Телебам, телебам. Ого.
Шмаль. Я сьогодні бджолку бачила, коли гусей пасла.
Джмуль. Полетів.
Шмаль.
Добре.
Добре, та хай буде.
Хвостик.
Ти показуй, бери, як рубати.
Та й лізе. Телебань.
То що з ним робити?
Нічого, а що ти з ним зробиш?
Розбити на два, нічого не стане.
Ой, ще їх треба поскладати всіх. А ще треба ту тирсу підмести тут. Але Ігор мені не дає це зробити, буде сам підмітав.
Ту розрубати на двоє.
Ну, а що ж така довгеч? Ну,
Та потім зберемо.
Я як хочеш, ну вони то будуть коротенькі.
Тут аж легко буде її зібрати, навіть якщо ти ще.
хоч його до стежки зібрати тирси треба.
Потім зберемо.
Коли потім? Я зараз як вже до хати піду, то я не схочу йти збирати.
То я теж. Значить, не доля моя.
Ну, Дивись.
Хочу печеньок зі шоколадом, бо...
Печи.
Лінь!
Я той хочу щось солодкого, але нема печеного. Ось так. Рубає Ігор пеньки. То різали, то рубаємо.
Хай буде чи на двоє?
Та хай буде, Господи.
Дивись, чи на двоє?
Пім-пім.
Ось такі то справи. Ладненько. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ми будемо працювати. А вам всього самого найкращого.
Маємо.